У Рівному більше сотні сімей щодня ризикують своїм життям. Усе через відсутність пішохідного переходу, який би сполучав декілька вулиць Басового Кута у районі агропереробки. Через це місцеві, йдучи до школи чи до найближчої зупинки, змушені просто перебігати вулицю перед машинами. Як вирішити проблему, з'ясовувала Ольга Данілюк.
Або крила треба людині, або е, гвинтокрил, я знаю, як перескочити оцю вулицю, як її перескочити.
Мова йде про вулицю Свободи в районі агропереробки, що на Басовому Куті, пішохідного переходу, яким люди могли б користуватися. Щоб потрапити з вулиці Свободи на вулицю Поліську, там немає. Тому на свій страх та ризик змушені бігти перед двостороннім потоком машин.
І так перебігаємо. Іноді, іноді летять з швидкістю, летять, не їдуть, летять. І дітей тако, і з меншими ось іду переводити старших. Ну, практично зауважень багато буває. Робили дорогу, куди ви йдете не в, ну, в такому місці, ну, не виділеному, кажу, а кудою. Пояснити не можу на даний час. Не раз наражаю на небезпеку дітей.
Якщо вдень водії ще хоч якось можуть побачити пішоходів на дорозі, то в темну пору доби їх просто не видно, додають місцеві, оскільки вулиця не освітлюється.
Взагалі нічого не видно. А особливо, якщо їде зустрічний транспорт, то есть водій сліпий в темну пору. А якщо ще й дощ, то ну, хто їздив за рулем, той знає, що таке в дощ зустрічний світ.
Через це Д Т П на цьому відтинку дороги трапляються досить часто.
Я лично свидетель, дві людини збили на смерть. Діти, які йдуть в школу, неможливо перейти, стоять, щоб провести через дорогу. Неможливо виїхати з вулиці, особливо рано, коли дітей везеш в школу.
Сьогодні минуло дев'ятсот сімдесят сім днів, як я втратив дружину саме тут, через цей перехід, якого немає. І мені в суді, хоча я не брав участі в суді, я не, не схотів іти, діти не пустили мене. Але в суді сказали, що переходила не в встановленому місці. Я просив, покажіть встановлене. Ну, ну можна ж показати, якщо ви стверджуєте, що не встановлено, то скажіть, де встановлено. Що йти на Дубенську трасу, там переходити. Чи йти вже на Басов Кут, аж туди переходити. Ну де?
Як варіант, місцеві пропонують зробити пішохідний перехід між вулицею Свободи та Поліською.
Просимо хоча б переход, який би хоч знак, щоб поставили, щоб люди, ну, ну можна було перейти з дітьми.
Знаків ніяких нема, що тут є перехрестя, що тут люди виїжджають. Несуться всі із швидкістю тут, ну ви бачили тільки що, в тому числі і міліція.
<laughs> Тому я не знаю, як тут. Освітлення нема, тротуару нема, нічого нема. Людям як ходити тут?
Щоб це дізнатися, зверталися до депутатів Рівного та Великої Омеляни, адже ця ділянка дороги знаходиться на межі двох громад.
Збиралися мами, які зводяться, які, які ну, користуються переходом люди. Мала міська голова зустрічалася, нам казала, що в проєкті вже є.
Але пішохідного переходу досі нема. Щоправда, є один, але він веде в поле. Якщо ним таки користуватися, іти до найближчого тротуару доведеться або полем, або по дорозі.
Гляньте на цей переход. З одного боку поле, а з другого боку будиночки оці на, на цій вулиці. То кому потрібний отой переход? У поле переходити. Нащо в поле переход робити? То зробіть отут, зробіть навпроти агропереробки цей перехід. І люди будуть спокійно йти.
Депутат цього округу каже, робили пішохідний перехід десяток років тому. Тоді ж біля будинків на вулиці Приміській зробили пішохідну доріжку з надією, що ця вулиця невдовзі приєднається до міста.
Справа в тому, що місто не може пускати свої кошти і робити, виконувати якісь такі роботи на території сусідньої громади. Воно вийшло так, що зробили. Ну, зробили краще для людей. Але офіційно воно не могло бути, і зараз ми не можемо. І цей пішохідний перехід, він то по факту зроблений. А якщо дивитися по документам, якщо дивитися далі, ну, місто фактично якось зробило і не зробило його. В кого він на балансі, як він рахується, я зараз просто не знаю, як воно. Ми просто робили, щоб було добре для людей. Тоді як депутати звернулися, а місто, тоді управління Ж К Г виконали роботи.
Нині на перехресті вулиць Польова, Басівкутська, Дворецька та Присадибна управління капітального будівництва планує облаштувати кільце з пішохідними переходами на всіх вулицях. Тож пішохідний перехід жителі будинків на вулиці Свободи таки дочекаються.
Там досить складна ділянка, тому що не все це земля міста Рівного. Там працюємо разом з Великоомелянською сільською радою і вирішуємо зараз всі технічні документації, і що потрібно зробити для того, щоб повідводити землю і зробити ці всі переходи, і так само кільце.
От тільки коли пішохідний перехід там з'явиться, поки сказати важко, оскільки до кінця цього року в управлінні капітального будівництва планують виготовити лише проект кільця та переходів. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.